Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію, книгу пророка Осії. І сьогодні у нас на черзі восьмий розділ. «Піднеси до свого рота сурму, адже на Господній храм нагряне небезпека, наче орел, тому що люди порушили мій заповіт, вони знехтували моїм законом». Бог тут наказує пророку, щоб він підніс до свого рота сурму, тобто щоб він почав голосити, промовляти е, людям, які його оточують, про небезпеку, яка чатує на них. Вони голосять до мене: Боже наш, ми Ізраїль, і знаємо Тебе. Але Ізраїль відкинув те, що добре, тому переслідуватиме його ворог. Не важливо просто знати про Бога. Не важливо просто знати Бога. Важливо виконувати все те, що Він каже робити. І Ізраїль, він вперто каже про те, що ми знаємо тебе, ми Ізраїль, ми твій народ, але Бог каже, так як Ізраїль відкинув добре, то його переслідуватимуть вороги. Вони ставлять царів, але не від мене, призначають можновладців без мого відома, витрачають своє срібло і своє золото на виготовлення своїх ідолів собі ж на погибель. В четвертому вірші дві тези, яка одна одну певним чином доповнює. Перший момент, перша теза – це те, що Бог каже, вони ставлять царів, але не від мене. Інститут царства в Ізраїлі був встановлений Богом, і Бог через пророка Самуїла спочатку помазав царя Саула, а потім помазав на царство дім Давида, царя Давида. І е, коли царство ізраїльське розпадалося на дві частини, то десять колін вибрали собі царя не того, якого призначив Бог, а вони замість е, дома Давидового, вони вибрали дім Єровоама і встановили за, е, його за царя. І Бог каже, що вони призначають царів і можновладців, але не від мене. І друга теза – це те, що вони витрачають своє золото і срібло на виготовлення своїх же ідолів. Тобто ось так само, як вони призначають собі владу не від Бога, так само вони і релігію собі призначають не від Бога. Вони самі її створюють за допомогою золота і срібла. І це їм буде на погибель. Я відкину твого тельця, Самарія, мій гнів палає на них, їх мешканців, коли вони, коли вони нарешті очистяться. І, як відомо, Єровоам поставив два тільця в Дані та в Бетелі. В Самарії такий телець не був поставлений, але оскільки цей цар керував Самарією, то ідолопоклонство фактично почалось саме в Самарії, результатом чого і були ті два тільця. І от Бог тут каже, я відкинув твого тільця, тобто Бог каже, що він відкидає Самарію як таку.
Ізраїлю, адже ідол зроблений ремісником, і він не є Богом. Тілець Самарії розсиплеться вщент. Бог каже, що ті ідоли, які вони створили, вони не є богами, вони є просто витвір е, мистецтва, справа рук е, ремісника. І Бог каже, так як вони не є Богом, то вони і розсипляться вщент. Оскільки, посіявши вітер, вони пожнуть бурю. Якщо на стеблах пшениці немає колосків, то не буде й муки, а якщо й вродить, то чужі проковтнуть його. Ось в цьому вірші сьомому звучить вислів, який ми дуже часто чуємо в повсякденному житті: хто сіє вітер, той пожинає бурю. Тобто принцип сіяння і жатви. Якщо що ти посієш, те ти й пожнеш, але в більшій мірі. Якщо ти сієш вітер, щось легеньке, то ти пожнать будеш бурю, тобто дуже-дуже потужний вітер. І ось е, це Бог каже до самого Ізраїля: ти сієш в пустоту, вітер, е, символ певної пустоти, але ця пустота, ця нікчемність, вона прийде на тебе немов буря і тебе самого й знищить. Проковтнули Ізраїль, і тепер він серед народів як нікому не потрібний посуд. Вони бредуть в Асирію, наче самотній дикий осел. Єфрем за подарунки шукає визнання в Єгипті. Бог до Ізраїля приміняє такий образ, як дикого осла. Вперта тварина, яка нікого не слухається, а йде е, своїм шляхом, який сама собі обрала. І отак само е, Ізраїль, він вперто, е, незважаючи на все, що Бог йому каже, він бреде в Асирію, тобто він сам і бреде в рабство. А ще він за е, якісь подарунки шукає визнання в Єгипті. Єгипет та країна, звідки він вийшов колись, і вийшов з чудесами і знаміннями, і Єгипет в повній мірі пізнав, що значить Ізраїль і який сильний його Бог. Але тепер щось змінилося, щось трапилося з Ізраїлем, і він сам за подарунки шукає визнання в Єгипті. Але хоч і догождають язичницьким народам, поки я їх позбираю, певний час страждатимуть під тягарем царя і можновладців. Адже Єфрем поставив багато жертовників задля очищення гріха, але ті жертовники стали йому приводом для гріха. Бог наказав, щоб в Ізраїлі був один єдиний жертовник, він мав знаходитися в Єрусалимському храмі. І на цьому жертовнику приносили жертви, в тому числі жертви за гріх. І це дуже важливо було з точки зору релігії Ізраїля.
Але е, те, що жертовник був один, це означало, що, по-перше, є один Бог, а по-друге, це був знак того, що ви не повинні грішити. Незважаючи на те, що ви приносите тут жертви за гріх, але їх не треба примножувати, щоб було більше і більше цих жертовників. А Єфрем зробив навпаки. Е, нібито така, ну, дуже сильна релігійність, вони ставлять багато жертовників, але ці жертовники і стали приводом до ще більшого гріха. Хоча б я написав йому безліч моїх законів, він, Єфрем, вважав би їх чужим. І ось корінь проблеми Єфрема, тобто Північного Ізраїльського царства, вона полягала в тому, що він не вважав Бога своїм Богом. Його закони Божі були для Єфрема чужими. Вони охоче приносять в жертву мої дари, і від цих жертв споживають м'ясо, але вони Господу не до вподоби. Він запам'ятає їхнє нечестя і відплатить за їхні гріхи, вони повернуться в Єгипет. Бог каже, що ваші жертви, вони е, в першу чергу націлені для вас, тому що е, ви з радістю вживаєте від цих жертв, тобто коли приносились певні види жертв, окрім жертви всеспалення, то частина доставалась тій людині, яка приносила цю жертву. І от вони перетворили ось цю релігійність в просто можливість смачно їсти шашлички і всяке таке. Але Бог каже, що Він запам'ятає їх нечестя і відплатить за їхні гріхи. І останній чотирнадцятий вірш. Ізраїль забув про свого Творця й набудував собі палаців. Зараз Юда намножує укріплені міста, але я пошлю вогонь на ці міста, який пожере його твердині. Амінь. Розділ закінчується тим, що Бог каже, ви почали уповати на свою певну силу. Ви будуєте укріплені міста, палаци, всяке таке. Ви сконцентрували свою увагу на земних речах, але забули про Бога. І через те, що ви, народ, якому був відкритий Бог, то ви будете покарані за те, що ви між надією на Бога і вірою в власні сили вибрали друге. Ось таким був восьмий розділ книги пророка Осії. До нових зустрічей!